Забрав з дитячого садочку не ту дитину.
Оля, я вдома.
Ти кого привів?
Як, е, дитину?
Володя, то чужа дитина.
Оля, чужих дітей не буває.
Я ще раз питаю, де наша дитина?
Я забрав в сад, садочку все, що лишилося.
Володя, в нас хлопчик, а ти привів дівчинку.
Ну, ти ж завжди хотіла дівчинку.
Слухай ти, я вже хочу бачити нашого сина.
Я вже тобі показую. Дивися, то ми на качелях, то ми в аквапарку плавати.
Заспокоїшся чи ні? Що ти за людина така, га? Сьогодні дівчинку додому привів, минулого тижня сторожа.
А що з сторожем не так?
Що не так?
Нормально сторожив в хаті.
Так сторожив, що ми через нього ноутбука не дорахувалися.
А хто тобі буде безплатно сторожити в хаті? Взяв рахунок зарплати?
А ну вже взяв ту дитину, відвів в садок, бо там вже, певно, батьки посивіли.
Тим більше не можна.
О.
Дитина, як побачить сивих батьків, може сама посивіти.
Слухай ти, я тобі ще раз кажу. Взяв ту дівчинку, відвів в садочок і привів нашого сина. Одна нога тут, а друга там.
То як?
Я тебе зараз роздеру!
Оля, я вже я
Я тебе зараз...